Всім доброго часу суток, ми з України. Ось я повернувся в будинок Конча-Заспі, що я декорував повністю декоративною штукатуркою торгової марки Feidal Lava. Поїхали, покажу. Опа! Це все лава. Лава, кольори не помню. Тут люди вже живуть, обживаються. Вчора мебель поставили. Ось апаратура вже підкупляється. Все укосики, парапетики, все. Мебельщики теж молодці, все чотенько попідганяли. Оп. Чуть не вбився. Ми приїхали тут доробити кутнички. Оп. Так, дитяча, дівочки кімната. В таких рожевих тонах. Еркерний дах. Кстати, це один, це колір ось, а це інший. Йдемо далі. Коридорчик. Це, помню, 936. Колір. Це кімната хлопця. За такою стінкою з геометрії. Це лава. І кімната дорослих. Теж акцентна стіночка. Оп. Отак виглядає.
І тренажерка з виходом на поля Київщини. Оп. Це теж 9,36, а стеля і все остальне чорне. Опа. Так що так. Такий будиночок закольорований, задекорований повністю декоративкою Lava. Всім дякую, підписуйтесь на канали. Все буде Україна.